Вітаю всіх! Сьогодні їдемо до файного міста Тернополя. Місто дійсно є файне, але такий мем свого часу склався від пісні братів Гадюкіних.
Поїдем, файне місто Тернопіль.
На відміну від Львова та Франківська, Друга світова війна не пощадила Тернополя. Але треба признати, що тернополяни вміють відтворити атмосферу, тому місто цікаве як історичними пам'ятками, так і речами сьогодення. Отож, вирушаємо в дорогу. А чи знали ви, що між Тернополем і Львовом приблизно 130 кілометрів? Так само між Тернополем і Франківськом 130 кілометрів, і Львовом і Франківськом приблизно те саме. Тобто три галицькі обласні центри творять трикутник приблизно з однаковою стороною. Але сьогодні нас цікавить виключно Тернопіль, тому не будемо гаяти часу і їдемо в серце міста, в сам центр, де можна побачити замок і став. І тут нічого дивного, бо місто засновано було майже півтисячі років тому, в 1540 році Яном Амором Тарновським, і тому камінь, цегла, вода, земля мали охороняти підступи до міста, щоб його не зайняли вороги. Ян Амор Тарновський або Йоанн з Тарнова був спадковим шляхтичем, отримав добру освіту, також мав титул коронного гетьмана Речі Посполитої. Крім того, що розбудовував міста, він добре воював проти московинів, турків, волохів. В 1531 році розбив в три рази більше військо волохів, або зараз ми кажемо молдаван, під Обертином. Він також є автором польського військового трактату «Рада воєнної справи». Після смерті був похований в маєтку в Тарнові, в костелі можемо побачити його пам'ятник. А місто отримало герб Леліва, родинний герб роду Тарновських. Правда, після його смерті воно змінило близько 10 власників, а після Другої світової війни, коли сюди прийшла радянська влада, вимову Тарнопіль змінили на Тернопіль. Ян Амор добре знав толк військової справи, тому зразу взявся за фортифікації, щоправда, продовжував його справу ще Ян Кшиштоф, син. В 17 столітті було багато катаклізмів, але радикально замок був перебудований на початку 19 століття власником міста Коритовського. Власне, виникає оцей палацовий комплекс. 20 століття теж було руйнівним. Після Першої світової війни замок виглядав так. Ну, але ще була й Друга світова війна. Потім це все гарно відреставрували. Зараз ми бачимо, замок красиво виглядає, територія біля нього теж. Але там розміщувалося багато державних організацій і по сьогоднішній день теж, тому треба зробити, щоб можна було оглянути це туристам. Підземелля є потужні, при домовленні з інформаційним центром гіди можуть вам їх показати. Біля замку є симпатична пара лелек. Її в 2010 році подарувало подружжя Заставних. Справа в тому, що тут є поруч пологовий будинок. Якщо вам потрібне маленьке немовлятко, то не шукайте його в капусті, а приїжджайте до файного міста.
Поруч з замком знаходиться Тернопільська набережна. Якщо ви гості міста, це якраз то, куди вам потрібно пройтися з коханою чи з коханим. Часто на вихідні дні місцеві люди сюди теж вибираються на спацер. Через місто протікає річка Серет. Свого часу її загородили, і так виник Тернопільський став або Тернопільське море, чи навіть Тернопільський океан. На вихідні дні або коли є багато людей, то по цьому морі можна покататися навіть на кораблику. Щоправда, я попав в Тернопіль в будний день і кораблика не побачив. А для закоханих тут є свій острів, який можуть відвідати закохані пари і помилуватися теж видом цього моря. Тернопіль є дуже важливе місто. Раніше Теребовля виконувала адміністративні функції, але з часів Австрії головне місце вже почав відігравати Тернопіль. В час визвольних змагань він навіть був столицею Західноукраїнської Народної Республіки, а в 20-му році 2 місяці столицею Галицької Радянської Соціалістичної Республіки. Якщо говорити про східних злобних сусідів, то ще за часу наполеонівських війн в 1809 році росіяни забрали Тернопіль і округу, але в 1815 році ці землі повернули Австрії. Я вже говорив, що місто сильно постраждало в часі воєн. Найстаріший храм, який зберігся, це Воздвиженська церква 16 століття, яка згадується ще в грамоті Константина Острозького. Можливо, вона є навіть старшою. А дзвіниця поруч вже, правда, побудована була в 20 столітті. Напроти церкви є чудово благоустроєний парк, усіяний багатьма каналами. Це робить прогулянку по цьому парку дуже атмосферичною. На розі парку, недалеко одного з входів, можна побачити пам'ятник маленькому хлопчику Славку Луцишину, який був родом з села Загребелля, нині це мікрорайон Тернополя. Це найменший воїн Першої світової війни. Він народився в 1908 році, а в 1915 році, коли австрійські війська визволили Тернопіль від росіян, його знайшли пораненим в селі Озерна, 20 кілометрів від Тернополя в напрямку Львова. Батько потрапив в російський полон, а маму евакуювали в Нижню Австрію. Його австрійські солдати вилікували, і так він з ними пройшов всю війну до 1918 року. На жаль, і сьогодні в прифронтовій зоні деяким дітям доводиться дуже швидко дорослішати. В честь міст героїв російсько-української війни, які були окуповані чи по сьогоднішній день обстрілюються росіянами, висаджено декілька дерев.
В парку є ще Ноїв ковчег. Від потопу він вас, можливо, не врятує, але від голоду так. Правда, до цієї теми ми повернемось трішки пізніше. Вийдемо до головних вулиць і тут можемо побачити красиву церкву православну Різдва початку 17 століття з деякими добудовами і перебудовами в пізніші часи. Вона надалі залишається православною церквою, і їй більше повезло, ніж релігійним спорудам поруч. Наприклад, недалеко стояла Велика синагога або Бейт Гакнесет Гагадоль. Знищена була нацистськими варварами в 1944 році і доруйнована повністю вже, коли прийшла сюди радянська влада. До Другої світової війни приблизно половина населення Тернополя були євреї. Ну і до 1954 року в місті, де зараз універмаг, був костел римо-католицький Матки Боски Неустającej Pomocy. Це є неоготика початку ХХ століття і може костел нагадувати львівський костел Святої Єлизавети, який стоїть недалеко вокзалу. А це неспроста, тому що архітектор Тальовський спроектував як львівський, так само і тернопільський. На жаль, тернопільському не повезло. Ну і центральний, без перебільшення, пам'ятник примадонні світової опери Соломії Крушельницькій, яка з 6 років виростала в селі Біла, це є передмістя Тернополя, а потім її чекав весь світ. Вона проживала і у Львові, і в Італії, похована у Львові на Личаківському кладовищі. Про неї вартує зробити спеціальне відео. Далі по бульвару Шевченка маса інстаграмних місць, зокрема скульптурна група Джона Стюарта Джонсона «Випадкова зустріч» 2002 року. Але друга жіночка пропала в 2003 році. Зараз на випадкову зустріч з тою, що залишилась, може прийти будь-хто. Ну і на перехресті всього в Тернополі є годинник, який показує час на всі три сторони світу. Оригінальний був поставлений в 1896 році, але Друга світова війна, і ви знаєте все, як повторилося. Зараз копію поставлено в 2014 році. Ну і завершує бульвар Шевченка драматичний театр Тараса Шевченка, будинок побудований в 1957 році. На вихідні тут завжди багато людей. Мені подобається Тернопіль, бо тут багато візуальних речей, які розповідають про історію. Зокрема, тут була перша державна гімназія, яка пов'язана з видатними людьми, з фізиком Іваном Пулюєм, Горбачевським, Барвінськими. Все це ми можемо побачити і почитати.
А таке прекрасне бароко не залишить байдужим нікого. Це друга половина XVIII століття, домініканський костел під покровительством святого Вінцента Феррарського. Належав він отцям-домініканам, а спонсором був Юзеф Потоцький, той самий Потоцький, який був дідичем Станіславова, або зараз ми називаємо Івано-Франківська. Побудував його архітектор Мощинський. Потім якийсь час, коли дозволили знову єзуїтів, його передали єзуїтам, а пізніше він повернувся знову до домініканців. Зараз це греко-католицька церква. А точніше, Тернопільський кафедральний собор Непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Після Другої світової війни храм дуже був пошкоджений, його відновили в 50-х роках, і якийсь час використовувався як склад театральних декорацій, а потім картинна галерея. В 1989 році храм віддали греко-католикам, а в 2004 році поставили пам'ятник легендарному митрополиту Йосипу Сліпому. А тепер перейдемо поруч на Майдан Волі, де велично на коні їде Данило. Не завжди тут Данило їхав, бо за часів Польщі тут на коні їхав Юзеф Пілсудський, його прибрали в радянські часи, і хто там стояв, відгадайте з одного разу? Так, правильно, Владимир Ілліч. Пам'ятник Данилу відкрили урочисто у 2002 році, мали це приурочити до 800-ліття з дня народження великого галицького короля. Але чому напис такими маленькими літерами, для мене це загадка. Хто з місцевих знає в Тернополі, будь ласка, скажіть. Крім монументальних пам'ятників видатним діячам, є і, так би мовити, сучасні пам'ятники. Зокрема, можемо побачити пам'ятник людині-невидимці. Ну, оскільки її не видно, то вирішили хоча б один елемент одягу, а саме взуття, показати, і його тут видно. Зовсім поруч є пам'ятник важливій професії, яка рятує місто від проблем. Це сантехнік. А ще біля сантехніка недалеко ми можемо побачити, іде дуже видатний археолог, дисидент, громадський діяч Ігор Герета. Ну, напевно, всі втомилися і треба трошечки перепочити та поїсти. Вирішили завітати в Старий Млин. Зазвичай я веду екскурсію по історичних місцях. Сьогодні завітали ми до Старого Млина. Одна з таких візиток, де можна поїсти і попробувати файного міста Тернополя. Я так зрозумів, що це заклад, де тернополяни відсвятковують день народження, запрошують гостей, тобто куди не встидно запросити людей.
Ввечері та на вихідні тут багато людей, але в будній день бізнес-обід можна перекусити за 200 гривень. Плюс до того ще якийсь напій, і за 300 гривень можна не бути голодним. Звичайно, якщо ви хочете з друзями ввечері посидіти, вам буде потрібно 1000 гривень, можливо більше, залежить від ваших смаків та апетитів. Кожен сам вирішує для себе. Спеціально якоїсь такої концепції нема в цьому ресторанчику. Він мені нагадує карпатські ресторани, де ми можемо побачити посуду, речі побуту місцевих людей. І в такому стилі є старий млин. Тернопіль взагалі вважається недорогим містом, є представлені ресторани в різному стилі. Щоправда, під час короткого візиту я не мав можливості всюди зайти. Але всюди є якась чебуречна і закусочна. Тут є стара піцерія, де за 30 гривень можна з'їсти піцу. Піцу умовно можна назвати, але є певний контингент людей, який завжди сюди приходить. А тепер давайте повернемося до Ноєвого ковчегу, про який я говорив ще всередині нашого відео. Він знаходиться в парку, і тут вже є своя концепція. Тобто ми в Ноєвому ковчезі, Ной врятував собою звірів, так як наказав йому Бог.
Бо такий, як маленький ковчег, як кораблик, так? У вас так, так дивіться.
Так, ще досі так даємо.
Кухня тут європейська та грузинська. Ціни подібні, як в старому млині, оскільки це належить до тієї самої мережі. Це не є реклама закладу, я просто стараюся робити відео на різноманітну тему і популяризувати Україну. А ви пам'ятайте, що ми повинні бути люблячими один до одного і нетерпимими до ворога. Тому донатьте, а відносно відео, то підписуйтеся, ставте лайки чи дизлайки, пишіть, що можна покращити, що додати. Мені дуже цінні ваші коментарі, тому буду їх чекати. Отож, всім дякую і до наступної подорожі.